Я впевнений, що ви цього не знаєте. Раніше було три реакції на стрес: біжи, бий, замри. Але з дві тисячі п'ятнадцятого року приблиз-, приблизно в, а, певній групі американських досліджень, підручниках стала з'являтися фраза «Bambi style». Да? А, во-, вона переводиться як «будь лагідним», да? Или «быть ласковим». Це четверта реакція на стрес-фактор. Причому, як її додали, не сидів просто така людина ла-ла-ла, давай добавим четверту реакцію. Це було відносно досліджень людей і досліджень тварин. Що це за реакція? Да? Будь ласкавим. Це іноді підкоритися, якщо то, що викликає стрес-фактор, сильніше за вас. Тепер є чотири реакції на стрес або на загрозу. Це може бути біжи, бийся, замри, здайся або будь лагідним. Чотири реакції. Як вони йдуть? Дивіться, якщо загроза вашій менталочці або чомусь фізичному далеко, іде перша стандартна реакція – біжи. Вона е, іде в неї основне відчуття – це страх. І, до речі, це здорова реакція. Друга – загроза дуже близько, втікти від неї неможливо, але можливо її перемогти. Це агресія, це бийся. А чим вона підпорядкована? Злостю, це стискаються щелепи, це стискаються кулаки, ви готові битися. Третя реакція – завмирання. Це коли ви розумієте, що стрес близько, від нього не втікти і нічого ви з ним зробити не можете. Тому це такий момент, тіло таке хопа, типу, наче мене немає. При-, притворіться мертвим, як це роблять опосуми. Про е, кожну реакцію окремо я запишу окремі відео. І четверта реакція – бути ласкавим, спеціально бути м'якеньким, таким мур-мур-мур, прогнутися, щоб на тебе не нападали. Тепер ви знаєте чотири типи реакцій. Якщо хочете на сесію, записуйтеся через посилання в шапці профілю.